Всім привіт, друзі! Я живу за кордоном фактично п'ять років, і в цьому відеоролику хочу вам розказати, як я заробляю кошти, на які я кошти живу і так далі. Хто хоча б раз був за кордоном, той розуміє, що в Європі і в інших країнах, крім Азії, дуже дорого. От реально дуже дорого, особливо Європа. Європа — це ціни ікс два, ікс три від України. Особливо продукти, там, ресторани і так далі, а також житло, воно реально дорого. Ось, і щоб жити комфортно в Європі, як на мене, потрібно заробляти мінімум дві тисячі доларів. Це прям мінімум, щоб жити комфортно. Условно, десь буде тисячу доларів, а, дуже така простенька квартира, нормальна, скажімо так, квартира тисячу доларів. Ну, це на одну людину, тому що сім'ї там треба більшу квартиру. І тисячу доларів десь на їду, ну менше, ніж тисячу, десь сімсот доларів. І триста там чисто на себе якось потратити на якийсь одяг. Це прям мінімум. Щоб прям жити а, комфортно, потрібно три-п'ять тисяч доларів. І в цьому ролику я вам, звичайно, хочу а, показати, як я ці кошти заробляю. Запис екрану, я торгую на платформі Бінаріум. А, тут у нас є графік, який потрібно проаналізувати і на цьому а, заробити кошти. Тобто брокер нам платить за кожну успішну угоду. Условно, дивіться, ось тут я відкрию угоду на підвищення, якщо ціна дійсно піде вгору, а, давайте відкриємо. Якщо я маю можливість на двадцять доларів відкрити угоду, я її відкрию. Так, я можу на двадцять доларів відкрити угоду. Тут є така фішка, якщо у вас дуже великий баланс, то, наприклад, ви вже не можете відкривати угоду на один долар. Ось, у мене вроді як мінімальна угода а, десять доларів, а, а у кого там аккаунт старт, стандарт, а, а, тип аккаунта, а, та людина може відкривати угоду на долар. Я на долар вже не можу, тому що в мене дуже великий баланс і віп аккаунт. Ось, дивіться, а, я відкрив угоду на підвищення до другої години сорок шостої хвилини на індексі LATAM. І якщо ця угода буде плюсова, я зароблю вісімнадцять доларів сорок центів. Це буде моя чиста комісія, яку я можу виводити, можу тратити, на неї можу торгувати і так далі. Ось така логіка роботи. Також можу вам показати історію угод. Ось така в мене історія. Це жива, справжня історія угод, яка вона є. Навіть можу ось обновити сторінку. Я торгую з допомогою сигнального сайту, торгового бота, самостійно торгую. Більш детальніше про це все у моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Гаразд, перейдемо до самої торгівлі. Дивіться, наприклад, ви новачок, ви ніколи не торгували і не розумієте, як на цьому можна заробити. Перше, що ми робимо, звичайно, ми проходимо реєстрацію, тут нічого важкого немає. Офіційне посилання є у закріпленому коментарі, там також буде промокод. А після цього, як пройшли реєстрацію, обов'язково переходимо в навчання, проходимо швиденько ось це все навчання. Тут багато навчання немає, Обов'язково його потрібно пройти, тому що вам буде набагато легше зрозуміти платформу. Ось, проходимо повністю навчання. Після цього можемо поповнити собі аккаунт на якусь суму, наприклад, п'ятсот гривень, тисячу, дві тисячі. Я рекомендую торгувати від двох тисяч гривень, щоб був баланс. дві-п'ять тисяч гривень — це буде комфортний баланс, з якого вже можна буде заробляти якісь кошти. Условно можна буде заробляти, якщо баланс буде п'ять тисяч гривень, в день можна буде спокійно заробляти п'ятсот гривень. Ось бачимо, вісімнадцять доларів сорок центів заробили. Можна торгувати в гривнях, в доларах, в будь-якій валюті, в євро. Тобто при реєстрації ви можете обрати валюту, в якій ви хочете торгувати. А тепер перейдемо до стратегії, як тут заробити, якщо ви новачок. Переключаємось на вкладочку TradingView, нажимаємо індикатори, і тут буде індикатор Price Channel. Це дуже класний індикатор. Зараз розкажу прям подробно, як він працює. Але перед тим обов'язково відкриваємо собі хвилинний таймфрейм, а також японські свічки, ось як у мене, тому що у вас може бути ось так. Так ми нічого проаналізувати не зможемо нормально. Я рекомендую одразу японські свічки. І дивіться, Price Channel – це грошовий канал, в якому постійно ходить ціна. Тобто це канал, в якому постійно ходить ціна і ніколи за межі даного каналу не виходить. До речі, я бачу ситуацію на дві хвилини. Буду брати угоду на триста доларів. Ось, на підвищення. Як це працює? Ціна ніколи не виходить з цього каналу, тобто вона підходить до підтримки і вона підходить до супротиву. Наша задача від підтримки відкривати угоду на підвищення, від супротиву на пониження. Але не все так просто. Дивіться, коли індикатор рівний, якось тут бачимо рівний індикатор, ціна фактично доторкнулася підтримки, тут можна відкривати угоду. Чому можна відкривати угоду? Тому що індикатор не йде на розширення. Ось тут угоду сміло можна відкривати на підвищення. А коли індикатор йде на розширення, ось як тут бачимо, індикатор йде на розширення, ось тут угоду відкривати буде небезпечно, тому що ціна може знову падати, відкрити на підвищення, а ціна ще укатиться а, вниз. Бачимо таку ситуацію, що я відкрив угоду і ціна все-таки катиться вниз, і поки що бачимо, що індикатор йде на розширення. В принципі, потрібно трішки почекати, як себе покаже ціна, поки що угоду відкривати я не буду. А, часу в мене є достатньо, фактично одна хвилина, в принципі, угода може відпрацювати. Але я думаю, що я перейду на інший індекс або на іншу валютну пару і подивлюся, що є ще інтересного. Так, джі ес ем ай тут нічого інтересного немає. Бачимо, що воно знову йде вниз. Ось, в такій ситуації просто цю валютну пару пропускаємо або індекс, це не має значення. І шукаємо ту валютну пару, яка нам потрібна. Ось бачимо, що тут у нас індикатор рівний, рівний, рівний. Він трішечки йшов на підвищення. На підвищення це добре, тому що ми будемо теж відкривати угоду на підвищення. То ми можемо сміло взяти угоду на шістсот доларів на підвищення. В принципі, точка непогана, але бачите, блін, трішечки відкрився вище, я хотів нижче відкритись. Дивіться, яка ситуація. Бачимо, ось тут повністю рівний індикатор, і він йде на підвищення. Ось, він не йде на пониження. Так, угода по латаму вона мінусова, але нічого страшного. Як бачите, я відкрив угоду на Азії на шістсот, і якщо вона буде плюсова, скоріше всього, вона буде плюсова, я зароблю чотириста п'ятдесят два долари. Точніше, вибачаюсь, п'ятсот п'ятдесят два долари я зароблю. Ось, повністю перекрию мінус і ще двісті п'ятдесят два долари, якби буде мій чистий заробіток. Це називається догон. Угода після мінусу на суму ікс два. Гаразд, дивимося відпрацювання. Бачимо, що тут індикатор йшов на розширення, але він йшов на розширення вгору. А у нас якраз угода вгору, тому, в принципі, такий варіант нам підходить. Якби індикатор йшов на розширення вниз, звичайно, я би тут угоду не брав. Ось, тому дивимося відпрацювання. І в ідеалі, щоб вам баланса хватило хоча б на три догона. Але якщо ви хочете торгувати прям максимально спокійно, а, так, щоб прям точно не злити свій баланс, вам потрібно відкривати угоду першу на відсоток, другу на два відсотки, якщо перша мінусова, і якщо друга мінусова, третю, наприклад, на п'ять або на шість відсотків. І якщо третя мінусова, сьогодні більше не торгувати. Як це працює? Условно, сьогодні заробили десять-двадцять відсотків, нехай це буде двадцять відсотків. Сьогодні більше не торгуємо. Втратили сьогодні десять відсотків, сьогодні також більше не торгуємо. Це більш така спокійна а, торгова стратегія, яка підійде людям, які бояться ризикувати і так далі. А для тих, хто хоче прям реально ризикнути, наприклад, а, маючи баланс дві тисячі гривень, швиденько спробувати розігнати свій баланс, можна, звичайно, баланс поділити на шість догонів, ось, і попробувати швиденько розкачати свій баланс. Але дуже часто прям цим бавитись не потрібно, тому що брокер не любить, коли ми беремо шість догонів в ряд. Ось, а десь інколи, в принципі, можна спробувати. В принципі, на тонкому угода відпрацювала, але, як то кажуть, плюс є плюс. Ось така, друзі, статистика, двісті п'ятдесят два долари в цьому відеоролику заробили. Я, до речі, купив собі нову камеру, очікуйте багато інтересного контенту. ді джей ай Osmo Pocket Nano. Ось на екрані ви бачите ось цю камеру, можна знімати від першого лиця, реально класний контент. Якщо очікуєте новий класний контент, обов'язково напишіть в коментарі. Ось, також давайте підтримувати український контент, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось, ну і до зустрічі в нових відео. Надіюсь, цей відеоролик був для вас корисний і щось для себе у цьому відеоролику ви знайшли. Всім пока.